Цього року, в вересні місяці, йому буде 137 років. Входить в число найстаріших ботанічних садів України. Площа 3,5 гектари. Колись тут була вільна територія, вирішили створити те, що ми маємо на сьогоднішній день. Цим почав перейматися колишній урядовий радник, референт зі справ університету Юлій фон Вацек. І перше дерево – це тополя біла срібляста. Це дерево було посаджене першим деревом при заснуванні ботанічного саду і його власними руками. Для розпланування, для засадження території з Львівського державного університету був запрошений на той час дуже відомий садівник Карл Бауер. Ця людина пропрацювала у нас 17 років, а основне масове засадження, тобто всі великі дорослі дерева, вони були посаджені перші 11 років створення. За свій внесок в науку і за створення нашого ботанічного саду Карл Бауер був нагороджений високою відзнакою тодішньої австрійської держави, це орденом Золотий Хрест. Після його смерті в 1894 році до нас переїжджає жити і працювати його син, теж Карл, який працював на той час асистентом кафедри ботаніки Віденського університету. Він продовжує справу свого батька, але розширює сферу своєї діяльності. Він починає паралельно вивчати природу Буковини, Прикарпаття і Карпат. З 1963 року ми являємося пам'яткою історії і культури, а з 1969 року нам надано статус Державний ботанічний сад. На сьогоднішній день наш ботанічний сад являється центром інтродукції рослин на Буковині. Тарія сіненсіс – це є представник родини бобових, батьківщина цієї ліани Китай. Що є для неї характерним? Вона має китицевидне суцвіття, довжина якого може сягати 25-30 см, і має ця ліана два періоди цвітіння. Перший період цвітіння є короткотривалий, він припадає на травень місяць і триває приблизно 2 тижні. Другий період цвітіння є довготривалий, він починається в липні і закінчується в вересні. На сьогоднішній день ця ліана дуже широко використовується в декоративному озелененні. По центру на підпорці у нас знаходиться ще одна ліана. Це вже є представник Північної Америки, представник родини бігноніації або бігнонієві. Називається вона кампсіс укорінливий або тикома. Теж відноситься до декоративних, що є для неї характерним. В неї квіти схожі на грамофон оранжево-коричневого кольору. Будь ласка, за мною. Не спішіть. Ліана представник родини актинідації або актинідієві, називається вона актинідія гостролиста або актинідія аргута, батьківщина Далекий Схід. Це є дводомна рослина і чоловічий, і жіночий екземпляр. Це жіночий, це чоловічий. Після цвітіння на жіночому екземплярі зав'язуються плоди. Ці плоди дозрівають десь в вересні, в жовтні місяці, в залежності від погодних умов.
І якщо розрізати цей зрілий плід, він має повністю ту саму будову і структуру, як оце велике ківі, яке до нас возять з тропічних регіонів. В народі ще цю ліану називають просто ківі. Плоди є дуже корисні, їх можна використовувати в їжу в будь-якому вигляді. Ці плоди містять до 25% цукрів, містять дуже багато вітамінів різних груп. І для порівняння вам скажу, що в плодах актинідії гостролистої цього вітаміну С в 5 разів більше, ніж в плодах лимона. Перший хвойний представник. Представник родини купресації або кипарисові, називається він широкогілочник східний, батьківщина Східний Китай. Має це дерево некомпактну рихлу форму, і місцеве населення на батьківщині ще називає це дерево чортовий кіготь або чортовий пагін. Після цвітіння зав'язується коробочка з насінням, і зверху на коробочці є завитки, які нагадують кіготь кішки. І за рахунок форми цієї коробочки в нього друга така народна назва. І внизу ось ці ґрунтопокривні вічно зелені кущики декоративні. Є один представник, якого пішов по сітці, називаються вони Еонімус форчуна або бересклет форчуна. Це є представники Японії, Китаю. І вони теж відносяться до вічно зелених. Будь ласка, обходьте люк. Називаються вони Еонімус форчуна або бруслина форчуна. Це є вічно зелені кущі. Батьківщина їх Японія, Китай. Це у нас є магонія падуболиста. Представник Північної Америки, представник родини Берберідації або Барбарисові, відноситься до вічно зелених кущів. І ось навпроти у нас знаходиться магонія японська, це є представник Японії. Це у нас теж є представник родини Берберідації або Барбарисові, називається він Барбарис Тунберга. Це є представник Японії, Китаю. Це у нас є бузок перський, батьківщина Дагестан. І це у нас є ще одна ліана. Це є представник родини шизандраци або шизандрові. Батьківщина цієї ліани Далекий Схід. Називається вона лимонник китайський, по латині вона називається шизандра хіненсіс. Чому так по латині? Тому що під корою міститься лікарський фермент, який називається шизандрин. Відноситься ця ліана до лікарських. В народній медицині її використовують як тонізуючий засіб. І японці, і китайці ще називають цю ліану видзи, що в перекладі з їхньої мови означає плід п'яти смаків. Плоди в лікарських цілях теж використовують, але зловживати цими плодами, тобто їсти їх жменями не можна, тому що можна отруїтися. І сік, вижатий свіжозібраних плодів лимонника китайського, може декілька років не псуватися. Використовуються плоди для нормалізації тиску у гіпертоніків. Перше велике листяне дерево. Ось, ось, ось.
Це є представник родини магноліації або магнолієві. Називається це дерево ліріодендрон, тюльпанний або просто тюльпанове дерево. Батьківщина Північна Америка. Чому ліріодендрон? Це єдине дерево, у якого листочки мають форму музичного інструмента ліри. Чому тюльпанове дерево в кінці травня, на початку червня це дерево у нас цвіте. І його квіти мають точно таку саму форму, як і квіти тюльпанів. Тільки якщо тюльпани бувають різних кольорів, пелюстки, то тут квіткові пелюстки мають всього-навсього два кольори – оранжевий і зелений, вони йдуть кулястими зігзагами. Друга назва ще цього дерева – це є біле дерево. Деревина має дуже гарний білий колір, дуже високо цінується на міжнародному ринку, і деревина відноситься до резонансних. Із деревини тюльпанового дерева роблять музичні інструменти.
Уявляєте собі такий тюльпан великий?
Да. Ого. Ще один хвойний північноамериканський представник. Теж представник родини купресації або кипарисові називається це дерево кипарисовик Лавсона. Має компактну пірамідальну форму. Ви бачите його висоту, його розміри. Но незважаючи на це все, у кипарисовика Лавсона є характерна для нього особливість. В нього верхівка ніколи не є прямо стоячою. Вона є тоненька і вона є похила або зігнута. За вами знаходиться ще один хвойний північноамериканський представник, який називається туя. І в давні часи ще це дерево називали човниковим або човночним деревом, тому що індіанці з великих масивних стовбурів туї видовблювали собі піроги. Це одномісні човни. І оця вічно зелена ізгородь, яку можна стригти, можна формувати, це є представник родини буксаци або самшитові. Називається він самшит або буксус. Це є наш європейський представник. Теж відноситься до вічно зелених. Квітує, це у нас є магнолії. Я про магнолії вам просто окремо буду розказувати, коли ми вийдемо на одну алею і на іншу. Так, давайте ми з вами починаємо по колу, потім ви собі пройдетеся і будете фотографуватися, фотосесію робити.
Так.
Ну, шановні, дивіться, ось це перше дерево. Це є дуб звичайний, форма пурпурова або пурпуролиста. Це є гібридна форма. Чому пурпуролистий? Рано навесні молоді листочки мають червоно-багряне забарвлення. До середини літа колір листків повністю зміниться, вони стануть звичайного сизо-зеленого кольору. По центру, от бачите, залишки пеньочок. Оце було перше дерево, яке за архівними документами було посаджене у нас в ботанічному саду. Це була тополя біла срібляста. В природних умовах це дерево росте на висоту до 40 метрів. Стовбур в обхваті може мати 2-2,5 метри. І живе це дерево в природних умовах від 200 до 400 років. Є екземпляри, які можуть навіть переживати 600-літній рубіж. На превеликий жаль, у нас це дерево 2 роки назад всохло.
Щось йому не сподобалось.
Це ви можете не знімати. Справа в тім, що воно у нас зацвіло, пустило листочки і серед літа воно всохло.
Ага. Можливо, навіть якийсь вірус, якась хвороба.
Можливо. Ні-ні. Дерево з трьома стовбурами, називається воно каштанея сатіва, каштан європейський, каштан їстівний, каштан посівний або той самий звичайний французький каштан. Батьківщина Західна Європа. Частина Малої Азії, Середземномор'я і Кавказ. Дерево у нас цвіте, зав'язує плоди. Ці плоди схожі на плоди нашого звичайного кінського каштану, тобто вони вкриті коричневою жорсткою оболонкою. Але відмінність цих плодів в тім, що вони є їстівні. Ці плоди містять до 17% цукрів, вони містять дуже багато вітамінів різних груп. І саме основне, що вони містять, вони містять калій. Відноситься до реліктових дерев. Має дуже гарну деревину, і ця деревина використовується для оформлення салонів фешенебельних автомобілів і кают капітанів. І дерево з одним стовбуром крайнє, це є північноамериканський представник. Називається це дерево ліквідамбр смолоносний, друга ще його назва – це є амброве дерево, тому що деревина містить ароматичну смолу, яку добувають, яка називається амбр. І оця група хвойних насаджень, називається вона ялівець козацький. На латині називається вона Юніперус сабіна, на російській мові називається можжевельник казацький. Це є представник родини купресації або кипарисові, теж наш європейський представник. Що стосовно всіх хвойних представників, всі вони корисні, всі їх можна використовувати для озеленення і для оформлення. Виняток становить тис ягідний, я про нього буду говорити окремо, тому що всі хвойні вони виділяють фітонциди, це леткі речовини, які вбивають шкідливі мікроорганізми. Оцей кущик називається лабурно-моногероїдний, бобівник, бабовник, золотий дощ або золоті сережки. Батьківщина південної центральної частини Європи. Чому золотий дощ або золоті сережки? Має китицевидне суцвіття, схоже на суцвіття у акації. Вони є представниками однієї родини, це родини бобових, тільки жовтого кольору. Так само, як і всі бобові, є дуже хорошим медоносом, теж відноситься до декоративних. У нас є жасмин садовий, це малоазійський, європейський, північноафриканський представник. Ще його називають жасмин садовий, форма золотиста. Це у нас є представник Японії, називається він дейція граціліс або дейція граціозна. І це у нас ще один вид жасмину, який називається жасмин садовий, форма корончаста. Це теж гібридна садова форма. І на задньому плані у нас теж є багато видів жасминів і чубушників.
Перед вами дві сосни. З лівого боку сосна чорна австрійська, це є європейський представник. З правого боку це є сосна Веймутова, північноамериканський представник. Різницю ви бачите, це будова, малюнок і структура кори. І у сосни Веймутової є характерна для неї особливість. В неї хвоя середніх розмірів, м'ягенька, зібрана по 5 штук у пучок. За двома соснами на задньому плані ви бачите гарне, розлоге, велике листяне дерево. Називається це дерево берека лікарська, відноситься до лікарських, представник родини горобинових, і плоди мають лікувальні властивості. Якщо у дорослого чи у дитини болить живіт, ви в сирому вигляді можете з'їсти декілька плодів, біль припиняється. Друга назва цього дерева ще – це є атласне дерево, це єдине дерево, якого деревина має гладку шовковисту поверхню і дуже гарний візерунок. Занесене це дерево до Червоної книги, охороняється і державою, і законом, майже повністю на межі зникнення. А знищили це дерево вже в наш пострадянський час. В 1929 році меблі з береки лікарської були вивезені Францію на виставку. На цій виставці вони зайняли перше місце і в усьому світі почали користуватися дуже великим попитом. Як у нас кажуть, меблями всіх не забезпечили, дерево знищили. За сосною Веймутовою знаходиться велика, гарна, розкішна ялина. Називається вона ялина кавказька, це за походженням, тому що батьківщина її Кавказ і частково гори Туреччини. Взагалі правильно вона називається ялина Нормана. І може це дерево рости навіть в природньо-кліматичних умовах на висоті 2300 метрів над рівнем моря. Ще один дуже цікавий представник Північної Америки. Це дерево росте в заболоченій місцевості, воно росте прямо в болотах. Це є представник родини таксодіації або таксодієві. Називається це дерево таксодій дворядний. А друга його назва – це ще кипарис болотяний. Зразу вам, як і всім, наголошую на тому, що це є листопадне хвойне дерево. Як у всіх хвойних, в нього видозмінені листочки хвоїнки, як у всіх хвойних, в нього плід шишка кругла, зеленого кольору, приблизно як п'ятикопієчна монета. З ранньої весни до пізньої осені ми йому створюємо природні умови, під ним постійно тече вода. З настанням перших холодів і морозів ми воду перекриваємо. Кипарис болотяний на зиму свої видозмінені листочки хвоїнки скидає, і на зиму це дерево входить повністю в стан спокою, має деревину, яка не гниє.
Ага, і фотограф зараз.
Перед вами дерево з серцевидними листочками. Називається воно багряник японський. Це є представник Японії. Що є характерним для цього дерева? Восени, коли колір листя змінюється з зеленого на жовтий, це листя жовтого кольору, воно виділяє запах карамелі. Це в нас є ще один американський представник. Це є ефірно-олійний кущ, який називається калікант або чашолистик за формою квітки. Квітка, коли розкривається, вона бордового кольору, має форму чашку. І ці квіти, так само, як і пелюстки у троянди, містять ефірну олію. Цю олію методом витяжки добувають і використовують в парфумерії.
Це не забудьте. Ні, це цей.
Це є наш європейський представник.
Вона всі роки треба буде.
Це є сосна звичайна. Ще одне велике тюльпанове дерево. Це є гордість наших буковинських лісів, дерево, від якого пішла назва нашого буковинського краю. Фагус сільватіка. Форма атропурпуреа. На українській мові вам пояснюю. Бук лісовий, форма червонолиста. Такий бук в наших лісах, це є гібридна форма, такий бук в наших лісах не росте. Окрасою наших буковинських лісів є фагус сільватіка або бук лісовий з зеленими листочками. І батьківщина бука – це Західна Європа. За межі цього ареалу він більше нікуди не розповсюджується. На вуглі перше дерево. Це є теж гібридна форма, це є дуб звичайний, форма кучерява. І дерево струнке з сіруватою корою. Бачите. На Кавказі це дерево називають чинара. Друга українська народна назва його безсоромниця, друга народна російська його назва безстидниця. Взагалі правильно це дерево називається платан кленолистий. Це є вихідна гібридна форма між платаном східним і західним. Це більш стійкий до наших природних умов, особливо взимку. До речі, платан східний, він теж занесений до Червоної книги. Має це дерево характерний для нього процес житті. Проходить якийсь період часу, починає розтріскуватися і шелушуватися кора. І повністю з дерева опадає шматками. Тоді це дерево стоїть без кори, з гладеньким стовбуром жовтуватого відтінку. Цей процес відновлюється, кора знову наростає, дерево це абсолютно нічого не шкодить. Реліктове дерево, рослина мезозойської ери. Охороняється і державою, і законом, майже повністю на межі зникнення. Називається дерево тис ягідний по латині називається таксус баката. Пояснюю, чому так по латині. Тому що деревина, хвоя і насіння містять дуже сильний токсичний фермент, який називається таксин. Дерево відноситься до отруйних, є дводомною рослиною, є чоловічий і жіночий екземпляр. Батьківщина цього дерева – Західна Європа, частина Малої Азії і Кавказ. Представник родини таксодіацея або тисові.
Ой, вибачте, будь ласка, таксація або тисові. З цим деревом пов'язано дуже багато історичних фактів. Колись населення, яке жило по берегах річки Черемош, воно платило дань феодалам тільки деревиною тиса ягідного. Всі фараонські саркофаги, вони теж були зроблені з цієї деревини, та як за рахунок вмісту цього сильного токсичного ферменту. Деревина взагалі ніякими шкідниками не пошкоджується. Весь флот Олександра Македонського теж був зроблений з цієї деревини. Називаючи це дерево не гний деревом або не гниючкою, воно може десятками років пролежати у воді, і його деревина стає набагато міцнішою, ніж тоді, коли дерево росте в природних умовах. Перші ядра для гармат в давні часи вони теж робилися з цієї деревини. Деревина тиса ягідного має дуже складну і пружню деревну структуру. Серед всіх видів порід дерев найважче піддається обробці в токарному виробництві. І на сьогоднішній день деревина тиса ягідного є найдорожчою деревиною на міжнародному ринку. Але тис ягідний має три дуже суттєві недоліки. По-перше, це дерево в природних умовах дуже повільно росте. В рік висоту декілька сантиметрів, річне кільце у нього утворюється до 1 міліметра. Другий недолік – це те, що дерево є довгожителем, тому нема куди йому спішити рости. Якщо в процесі зростання його не зламати, не знищити, воно спокійно росте і живе від 2 до 3 тисяч років. І третій недолік – це і самий суттєвий. Після цвітіння на жіночому екземплярі зав'язується насіння. Насіння чорне, схоже на зернятко рису. І кожна оця насінина, вона вкрита червоним м'ясистим принасінником в вигляді колоколу. От тільки оцей червоний м'ясистий принасінник у тиса ягідного він не містить токсичного ферменту. І залюбки поїдається птахами. І якщо висівати це насіння, його 100% несхожість. Проростає це насіння тільки при одній єдиній умові, коли це насіння скльовує птах і під впливом ферментів шлунку птаха відбувається своєрідна стратифікація. Ця насіннева шкірочка пом'якшується і тільки після цього це насіння проростає. У нас на Україні є один єдиний заповідник, він теж державного значення, охороняється державою законом. Площа його 70 гектарів, знаходиться цей заповідник в Івано-Франківській області, в Коломийському районі, і називається цей заповідник Княжий двір або Княждвір. Два дерева. Вони є одинакові, це є викопне реліктове дерево, найближчі родичі якого були відомі ще з дольодникового періоду. Це єдине дерево, яке в видозміненій формі дійшло до нас з тих часів. Планеті рослини повинні були пристосовуватися до впливу зовнішніх і внутрішніх факторів середовища. І якраз в цей момент відбувається радикування цих паїнок. Вони не пропадають, вони просто зростаються і утворюється цей віялоподібний листок. Називається це дерево гінго білоба або гінго дволопатеве. Батьківщина цього дерева Китай. Вважається у них священним деревом, росте скрізь біля буддийських храмів. Є дводомною рослиною, є чоловічий і жіночий екземпляр. І як всім, так і вам зразу хочу наголосити на тому, що незважаючи на те, що у гінго є листочки, воно є найпримітивнішим представником голонасінних.
Гінкго в перекладі ще означає золотий або срібний абрикос. Після цвітіння на жіночому екземплярі зав'язуються плоди. Плоди дійсно схожі на плоди наших абрикосів, тобто мають жовту м'якоть. Але м'якоть цих плодів їсти неможливо, тому що вона має дуже неприємний стійкий запах гнилого м'яса. На сьогоднішній день відноситься до лікарських, є дуже багато медичних препаратів на його основі, має широкий аспект лікувальної дії. І на відміну від нас, Далекий Схід дуже шанує свої традиції. І так як дерево пережило стільки вік, стільки епох, і вважається у них священним деревом, ця традиція в віддалених гірських районах збереглася по сьогоднішній день. Коли молодята йдуть в гори, одружуються, вони йдуть в гори, знаходять це дерево, зривають з нього листок правильної форми. Тут є два типи листків, правильні і неправильні. Листок правильної форми по центру повинен мати надріз і нагадувати дві половинки серця.
Сердечко.
І вони цей листок правильної форми зривають, ділять його навпіл, і кожне із подружжя береже свою половинку листочка все своє подружнє життя в знак вірності і кохання. Це у нас жимолость блискуча, це є представник Західного Китаю, а це найближча родичка, сестричка. Це жимолость шапковидна на українській мові, на російській мові вона називається жимолость капелюшна. Шляпочна, верніше. Так, шановні, через всю алею, ось у нас вони цвітуть, деякі відцвітають з того боку куртинами, вони почали цвісти.
Рододендрон.
Це у нас є рододендрони. Є різні види, форми і сорти, поділяють їх на три групи: на листопадні, на напівлистопадні і вічно-зелені. Всі у нас форми є. Перед вами цей кущ. Хто хоче називає його кущ, хто хоче називає його дерево. Це представник родини розацеа або розоцвіті, називається він мушмула германська. Ось там один ще плід ви можете побачити, бачите?
Так.
Один. Після цвітіння зав'язуються плоди. Плоди дозрівають десь жовтні місяці, вони їстівні, за виглядом і за смаком ці плоди нагадують нашу звичайну грушу дичку. А тепер зверніть увагу, ми зараз знову знаходимося на алеї, де у нас розташовані магнолії. Ну, бачите, ось ця і ця вже перші відцвіли, там залишки.
А та тільки так.
Ця рожева називається магнолія суланжа, форма руссіка. За нею два дерева знаходяться. От листочки тільки вони відкрили, це елітні форми. Називаються вони магнолія обернено яйцевидна. Або на латині обовата. З двома стовбурами з правого боку, ось ця, це теж є літня форма, називається вона гостролиста китайська або огіркова. Є у нас магнолія суланжа ліней, магнолія суланжа, альба, багато. Є Олександріна, є офіциналис або лікарська. Так що, а це я вам скажу, це є наш, це є штамбова форма, це Ларікс Європеа, форма пендула.
А на українську мову вам перевожу, це є модрина європейська форма плакуча. Це просто штамбова форма.
Дуже цікаво.
Угу.
Да.
Цікаво, так. І листочки від магнолії падали.
А, нічого.
Пелюстки.
Та то треба буде познімати, бо вона...
Листочки, да.
До речі, модрина це теж є хвойний листопадний представник. Малої Азії, представник родини Тамаріксація, з ним нічого страшного немає. Він просто спочатку називають його бісерником, а правильно він називається тамарикс. І в желізній загородці можете підійти, там є вже квіткові бруньки, тільки воно ще не розпустилося, це є сакура.
Квіти. Квіточки.
Можете ближче підійти. Да, це є сакура, така сама, як в Ужгороді. Да.
Дуже гарно, дуже гарно.
Наша оранжерея не є старою, їй немає 137 років, вона побудована і відкрита в 1974 році, площа 525 квадратних метрів, вона поділена на 4 відділи. Перший відділ – це підтропічний, другий відділ – субтропічний, третій відділ – тропічний і четвертий відділ – це пустелі, напівпустелі або сукуленти. Сукуленти – це кактуси. Зібрано більше 800 видів рослин, є представники всіх континентів земної кулі. В кожному відділі рослини зібрані за тими характерними природними ознаками, в яких вони живуть в природі. Це мається на увазі температура, а також вологість повітря. Хаотичне розташування рослин у нас немає. Ано, хто знає, хто не знає, скажіть мені, будь ласка, на чому ростуть банани?
А тут є.
Трава.
Ну, це трава, так. Це трава.
Вам 12.
Це трава, так. Але мається на увазі, що тут колись мені довелося
Вона і зараз росте, називається вона банан мудреців.
не просто росте, а ми зайшли, ви знаєте, от коли ми зайшли, і плоди, банани.
І плодоносить вона, да, і зараз плодоносить.
На пальмі.
Та, шановні, хто знає, чудово, хто не знає, від сьогоднішнього дня собі запам'ятайте, що банани ростуть не на деревах і не на пальмах, банан – це найвища трава в світі. В природних умовах існувало близько 70 видів. Зараз методом селекції, ви вже розумієте, вивели біля 300. Є банани їстівні, кормові, декоративні і текстильні. Все, що ми з вами споживаємо в їжу, це є кормові банани.
Кормові банани. Ми не їмо з вами їстівні.
Банани ростуть, цвітуть, плодоносять. Ця плодоносна гілка може важити від 20 до 100 кілограмів.
Чуєте? Один плід. Одна гілочка.
Одна плодоносна гілка.
Одна гілочка.
Від 20 до 100 кілограмів. Після того, як ця трава відплодоносила, вона гине, але перед тим, як загинути, вона від коренів залишає молоду рослину або